Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта долі, ключик. Ви вирішите якесь важливе для себе завдання або запитання. Каблучка показує договір або пропонування руки та серця. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Можливо, якась людина вас з кимось або познайомить, або якось посприяє тому, щоб ви вирішили одружитися. Ось так, друзі. Іноді так буває, коли людина молода і не може прийняти рішення, то більш досвідчена подруга або друг може вам пояснити, як саме це виглядає зі сторони. Ваші почуття, вони справжні або ні. Ось тут у вас стрілочки вниз. Ви не поспішаєте. Але іноді треба взяти якусь маленьку паузу для того, щоб прийняти важливе рішення. Добре подумати, тому що кожне рішення сьогодні зобов'язує робити якісь важливі справи на подальше. Одружилися, маєте забезпечувати родину або якось змінюється ваше життя. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є два нових відео магазин ейч енд ем з двох різних міст. Саме тому пропоную подивитися на моду для весни.
Які новинки. Дуже цікаво, як на мене, для підняття настрою. А у нас з вами другий розклад для знака Зодіака Козоріг. Святкування. Це вже після восьмого березня. Карта долі, а також знову ж таки ця людина покровитель, реальна людина, котра вам чимось допомагає. Можливо, ви будете вже або свататися за вечерею, або приймати якесь важливе рішення, мати розмову. Зверніть увагу, друзі, ось тут повторюється каблучка. Вона ще раз підкреслює, що цей тиждень може для когось вирішити змінити свій соціальний статус. Були незаміжні, а стали майже заміжні. Ось тут у вас якісь сперечання з родиною, кайдани. В спорі народжується істина. Котик, романтичне почуття, в яких заважає хтось третій зайвий. Іноді це невлучні поради, але в дорослої людини достатньо знань та вмінь, щоб прийняти рішення самостійно і не дати нікому вплинути на своє рішення, тому що жити вам і як ваше життя складається, в тому ми винні самі. Гарно або не дуже. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак Зодіака Козоріг. З десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Знову ж таки покровитель. Зверніть увагу, друзі, три рази випадає одна і там та ж сама карта. Мабуть, ця людина для вас важлива, її думка. Це може бути будь-хто, або друг, або, може, такий і мама буває янгол-охоронець та допоможе вам прийняти рішення. Планета Місяць, планета батьківства, небесне покровительство. Це також ваша підтримка в прийнятті важливих рішень. Котик, романтичне почуття, в яких заважає хтось третій зайвий. Іноді так буває, що друзі, наприклад, кажуть, та ще погуляй, потім одружишся. А тим самим часом уводять вашу наречену. Буває і таке. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Пасьянс вам підкреслює необхідність ось це одруження три рази і якийсь покровитель. Вже не просто покровитель, а покровительство вищих сил. І ще, друзі, ось тут важливе сонце. Це особистий успіх, сонце і місяць. Зверніть увагу, це поєднання інь-янь, чоловічої та жіночої енергії. Дуже важливий для вас буде цей тиждень. Сьогодні ми з вами на колоді Вітражне Таро подивимось для знаку Козоріг. Застереженням. Шістка кубків, вісімка кубків. Та порада. Карта закохані. Зверніть увагу, друзі, іноді одні й ті ж самі карти випадають як в застереження, так і в пораді. На сьогоднішній день карта закохана була застереження для деяких знаків, а для вас навпаки. Це порада вам одружуватися, не боятися ніяких невідомих обставин та будьте щасливими. А вісімка кубків в застереженні показує вам: не відпускайте те, що вам дає доля.
Тому що вісімка кубків – це карта ухода. Якщо ви відпустите і від вас піде кохана людина, то потім, коли у вас вже будуть гроші, куплене житло, то вже буде поздно будувати, наприклад, родину, що людина ця буде вже зайнята. Треба все робити своєчасно. Я бажаю вам успіху, друзі. Ось вам ще стріли в колчані в десяточку. Ось ці стріли в колчані в десяточку разом з ось цією комбінацією означають вагітність. Чоловіче, жіноче і ось вагітність. Бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.